Но та што, добрый вечур. Добрый вечур, ачей пишеме. Звати ня Мигаль. Може, ня знаєте, може, нєт. Но, смысл у тому, ож я даколи бавлю Minecraft і нынька хотів им зняти ще єдно такоє сугубо коментарноє відео, без ниякого монтованя, просто мати з вами маленьку прогулку по містови, якоє мені ся полюбило. Нынька сьме туйкы у Куртацькӯв Подинї. Куртацька Подина ото такоє... Так, чекайте, туй треба маленько захарити, выгнати гостів, якых сьме не кликали. Но, добрі. Куртацька Подина ото село Ивана Тарковича, туйкы у нас церков греко-католицька, такой недалеко. Так мені ся видить, што вона греко-католицька, може і православна. Нї, православна там мало май дале. Я туйкы жив на набережній, мені выділили дараб земли, і я на сьому дарабі земли поклав собі хыжку. Хочу вам просто указати, што то за хыжка, бо самоє село ще ся гибы строїть, село дуже великоє, айбо ще много роботы чекат нас. Айно, видите, ож туйкы се крайня хыжа, моя хыжа такой крайня на сій улици. Исе набережна іде ще дале туды, ги видите. І туй раз конець, там більш нич такого не є. Туй із великого є церков, се мав быти жидівськый бовт, айбо він раз пустый. Ож коробка стоїть, айбо уну раз нич. Ну, там і санаторій є, айбо тоже раз уну пустый. Ну, смысл в тому, ож ще много нас чекат роботы. Айбо уже нынька мож дашто поникати, што построїв я. Значить, кідь із набережної, вы тить із центра села, кідь із набережної йдете сюды, та туй стрітите мою хыжку. Я си маленько продубловав ще світла май много. Но, і што в ня туй доброго є? Значить, туй у ня колодязь, мож си чиряти воду безконечно. Туй з краю хыжі в ня така маленька, маленька керта піціцька. Но, та зайдім до хыжі уну. Поклав им желізні двері, бо, но, самі розумієте, великоє село, дораз СМТ, безпека туйкы маленько така собі, даколи поєдны пробовали мені до хыжі шупати, мені ся то не полюбило. Та зайдім уну. Туйкы у мене єдна така велика хыжа, розділена, мож так казати, візуално на дві половкы. Туй у ня така май гостьова половка, айно, стіл, де можеме си сісти, заїсти.
Поличка з книжками, всьо, што треба, абы спочити. А з сього боку у нас такоє, ги кухня, така май ґаздівська. Мож помыти рукы, повтирати рукы в уброся, заладити їсти. Туй у нас штось уже гибы їсти є. Но, туй, ясне діло, то ся буде варити, тай такоє. Ипенці любить ми ся сись кутик, як він получив ся у мене. Но. Дале туйкы у бока є у нас <laughs> Гамора 2000, <laughs> ко знає концепцію. Айно, можеме плавити, што нам треба, печи, што нам треба у великых масштабах. Горі у нас, ну, туй комино, ясне діло, іде горі. Горі у нас туй є такоє, ги маленькый калідор, туй у ня спальня. Спальня, туй, ясне діло, всякі шуфладкы на всякоє трібноє, тоже книжечкы мож си туй складовати, ендерлада, ясне діло, де кым май цінноє у челядника має лежати. Но, што в ня туй ще інтересного? Шифон, шифонове цуря, такоє май неділяшноє, май робочоє. Нї, туй май неділяшноє, робочоє у ня туйкы было. Айно, туйкы такоє май. Такоє, айно. Но, та є в ня гибы балкончик, айбо не зовсім балкончик, се скорше просто можность выйти на стріху. Можность выйти на стріху. Видите, з комина ся курить, значить, кось туй жиє. У сих хыжах ся тоже курить. Айно, туй сьме горі, та вже можеме ся маленько май пороззирати у бокы. Там у селови пілорама попуд замком, айбо я так розумію, што замок тоже ще пустый, ну. Ну, а туйкы є уличка, туйкы гентеші живуть, мурникы дале у слідуючій хыжі, а там і картоґрафы суть, і бібліотекарі, і всяка мара, всі туй суть. Туй більшина села туйкы жиє. Видите, у мене крайня хыжочка од них. А у того бока туй ацяк руненько, кідь підеме, ото жидівська уличка, айбо там тоже раз пусто. Та туй єдна церков, а дале там у центрі села є гибы рада, строїть ся там іще велика хыжа, де квартіль буде, айбо тоже нич за то вам раз уповісти не можу, бо іще не готово. Што вам можу уповісти, ото, што на Куртацькій Подині раз ся Мигальови жиє добрі. Но, та ще вам укажу, як ся моя хыжка вызирать спереду. Хоть мені то скорше ззаду, бо я май люблю в неї заходити выдтить з набережної.
Іде мені уличка і сюды, від центра гибы, айбо сюды я не дуже ходжу. Но, сяка в ня хыжка. Мені ся ипенці доста любить, як у ня ся получило. Она не є аж превелика, уже не роблю туту хыбу, яку робив им у самобавці, ож клав им страшнезну таку башту дгорі на 15 етажів, а на каждому етажови было помало міста, обы вчинити хоть дві окремі комнаты. А сяк она мало май розлога, май нашироко, тай не вызират даяк бідно. Тай унну, при тому, ож маєме унну преповно шелиякої декорації, не є даяк тісно. Аддека быв им у сусідах, не туйкы, ай у дальшому присілкови, там, у того бока, Поголяниця кличе ся. У Поголяниці у мене тоже є маленька хыжка, я вам її пак укажу. Та у Поголяниці я заходив до єдного чоловіка у гості, і в нього у хыжі было, ну, дуже тісно. Там лады на ладах стоят, а дале лігаєте собі на постіль, а з постели встаєте руно ацяку высоту, ги вы є, і там іще повна хыжа псів, домак стати ніде. Не знаю, мені ся то нич не полюбило, кідь чесно. Я не хотів, бы у мене дома так было. Та і не є в нас дома так. Доста файно мені ся видить, просторо. І туй у ня, ясне діло, ще мож у пивницю йти. У пивниці у ня раз не є много чого. Ще бы мож насправді позалажувати, даякый плафон іще натягнути, бо видко всьо, што в ня ся там у хыжі діє. Тай мож шупати по сим гордовам, што ся там напалило. Поклав им си туй сись і автоматичный компостер, бо у перспективі пшениця буде рости, та треба ми буде і тото, і кістяный порох. Ну, тай там у ня є маленька баня, нич інтересного, там раз ніщо никати. Тай сисі ушиткі пусті, бо ще м нич інтересного не накопав, долиш адде каміня маленько, бруговчака, нич такого. Будеме туй помаленьку ся обживати, будеме никати, як нам ся ото подарить, айно. Та сяка в мене хыжка у Куртацькӯв Подинї. Кажіть, што си думаєте, ци файна, ци трібна домак, ци хотіли бы сьте тоже в сьому селі жити, кідь видите, ож туй такі порядні ґаздове, ги я. <laughs> Но, а в слідуючому епізодови укажу вам свою хыжку у Поголяниці. Та што, вже вечоріє, а цяк утік нам цілый день. Та видав раз, майте ся, щасливо!